Злата разом із мамою та братом повернулися з дитсадка додому.
Каструлька.
Чотирирічна дівчинка активна, говорить повними реченнями, грається з братами і сестричкою, знає цифри і букви. Щодня наводить лад у своїй кімнаті, розповідає мама Валентина Буряковська. Каже, коли Злату з дитбудинку привезли додому, вона була зовсім іншою.
Вона не знала жодної тваринки, крім тої, що вона там бачила біля будинку дитини. Там кіт і собака, дві тварини. Ми розкладали кольори. Ну, в якийсь момент я думала, що вона не розрізняє, <laughs> що це фізіологічно, можливо, через те очко вона не розрізняє. Тому що ми місяць вчили один колір.
Валентина Буряковська розповідає, якийсь час волонтерили разом із чоловіком, допомагали дітям із інтернатів і дитбудинків. Коли 3 роки тому побачили статтю в одній з волинських газет про дитину, яка потребує родини, вирішили, що можуть стати батьками втретє. Дівчинка виховувалась в будинку дитини з місячного віку. В родину Буряковських втрапила, коли їй було 2 роки і 8 місяців.
В неї ще було троє рідних, старших брат і дві сестри. Їх взяли в іншу прийомну сім'ю, тобто їх розділили. А Злата залишилася, тому що в неї вона інвалід по зору, в неї незряче око одне було, і багато супутніх було хвороб.
Старші сини, каже мама, ходили в будинок дитини знайомитись зі Златою, приносили їй подарунки.
Ми туди приходили і гралися з нею м'ячиком, там різні ці давали. Це, ну, а потім вже ми її взяли.
У сім'ї вирішили не робити таємницю з того, що дівчинка має інших біологічних батьків.
І коли ми Злату взяли, от перший день вона засинала в ліжечку, вона от просто говорила: мама, мама, в мене є мама. Вона хвилин 40 це просто повторювала. Я біля неї сиділа, я плакала від цього. Скажи мені, я вже забула, як звати твого малюка?
Сай.
Славік, добре, як брата.
Златі не змінювали імені і прізвище, розповідає мама Валентина.
Звати як братика, добре, то ти гарна мамуся така, да?
Але поки готували усі документи на всиновлення, виявилося, що в родині невдовзі з'явиться ще один малюк.
Поки ми готували всі документи, виявилося, що я вагітна ще однією дитиною. Тобто в них за декілька місяців дві сестрички <laughs> з'явилося, і велика, і маленька.
Бабуся Алла Антонюк допомагає родині і каже, завжди чекає на онуків у себе в селі.
Була оце тиждень в мене в селі, бо я живу в селі зараз. То все допомагала. І в садку вона, і горіхи збирати, і яблука збирати. Вона дуже активна така дівчинка. І там вона всім подобається.
Попереду, каже Валентина Буряковська, ще багато роботи, але, говорить, тішить те, що вона бачить результати і відчуває величезну любов усіх чотирьох дітей. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.